Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний зарядний пристрій від компанії AMIO, модель 02379. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Підтримує практично абсолютно всі акумуляторні батареї, гелеві, АГМ, свинцевий кислотний. Все це підтримує даний зарядний пристрій. Невеличкий, компактний, в пластиковому корпусі. Одна кнопка управління в даному зарядному пристрої. Є невеличкий дисплей, як виводиться інформація про зарядку. Під'єднується живлення 220 вольт в стандартну вилку і до акумуляторних батарей під'єднується з допомогою крокодилів. Зарядний пристрій підтримує як 12, так і 24 вольтові акумуляторні батареї. Струм заряду 12 вольтових акумуляторів досягає 6 А, 24 вольтових до 3 А. Вбудований є кулер потужний для охолодження. Також є ряд захистів у даному зарядному пристрої. Захист від короткого замикання, захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації, і захист від перезарядки акумуляторної батареї. Також при купівлі на зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.